Для установки деяких деталей рульового управління та підвіски потрібні додаткові хомути та фіксатори. Щоб спростити вашу роботу, Moog намагається завжди виконувати попереднє збирання деталей, якщо це можливо. Крім того, всі необхідні настановні приладдя входять до комплекту постачання. Вибираючи запасні частини Moog, ви заощаджуєте час, гроші та нерви, оскільки вам ніколи не доведеться повторно використовувати старі компоненти. Розглянемо, наприклад, складний важіль підвіски даного автомобіля. Часто такі компоненти автомобіля потребують додаткових фіксаторів, які не можна використовувати повторно. Коли всі необхідні компоненти наявні в одному комплекті, це дозволяє скоротити час проведення робіт, оскільки вам не доведеться замовляти ці додаткові елементи на пізнішому етапі. Деталі рульового управління та підвіски Moog постачаються з усіма потрібними настановними приладдями. Таким чином, вам не доведеться докупати додаткові компоненти, що забезпечить простоту встановлення деталей. Ми є експертами Garage Gurus. Приєднуйтесь до нашої спільноти, слідкуйте за нами в соціальних медіа. Дякуємо, що подивилися це відео. В описі до відео наведені всі відповідні посилання. Ставте лайки, підписуйтесь і отримуйте сповіщення про наші нові публікації. Також запрошуємо ознайомитись з каталогом онлайн-курсів Garage Gurus.